Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets. No plan, chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums.
Я взагалі не очікувала, що щось вийде. Дошка з Аврори, і взагалі не зрозуміло, що це за дерево, бо тут такий сендвіч, що там напхано, який клей тут був, але я в шоці, а вийшло гарненько зашліфувати. Зараз вона така гладесенька і виглядає дуже достойно. Її взагалі нічим не промаслювали і не покривали. Тобто склеїли і положили на прилавки продаватися. І люди не знають, що їх треба промаслювати, так як це, ну, плюс-мінус, вроді як дерево. І помивши її, все, вона почне розсихатися, так як це сталося у власниці цієї дошки. А зараз вона захищена маслом, і надалі я порекомендую власниці час від часу оброблювати маслом, бо станеться як ось так. Це, до речі, ще одна дощечка на реставрацію. Ось такий вигляд вона має, і я сподіваюся, що мені вдасться це якось пофіксити.